Друзі, вітаємо всіх з Південної Кореї. З вами компанія Korea Auto Luxury. Сьогодні у нас двадцять восьме листопада. Купили ще один автомобіль на продаж. Звичайно, це у нас Audi A шість Quattro Premium, кузов C сім, шістнадцятий рік по шильду, трьохлітровий дизельний двигун, сто дві тисячі пробігу і автомобіль в бездоганному стані. Він весь в рідній фарбі, безаварійний, жодних абсолютно вкладень по автомобілю не потрібно. Сів і поїхав. Автомобіль вже повністю приготували до відправлення. На днях будемо завантажувати. Звернувшись до Андрія Андрійовича, можете отримати повний відеоогляд зі стоянки, де ми його купляли. Купляли ми його з Інкара. Бачите, все просто в шикарному стані, все в плівках, тому що, я ж кажу, вже на днях будемо завантажувати. Залишилось докласти тільки вологопоглиначі. Подивіться на стан салону, він просто ідеальний. І, звичайно, ціна в морі буде набагато вигіднішою, ніж по прибуттю. Тому бронюйте завчасно і отримуйте найкращі варіанти з Південної Кореї. Дякую за увагу.